Привіт усім! Оглядаємо сьогодні захищений смартфон Cubot KingKong ES 3. Цей смартфон має відносно тонкий корпус, але при цьому акумулятор тут на 10 200 мАч, і в цьому основна його перевага. Давайте подивимося, що є в комплекті, ну а потім до смартфону перейдемо до самого безпосередньо. Комплектація. По-перше, відкриваємо оцей от відсік. Тут ми побачимо інструкцію, а також от тут знизу у нас лежить скріпочка. Ось вона. Якщо відкрити ось цей відсік, то тут, звичайно ж, буде кабель і блок для заряджання пристрою. Отже, дизайн. Ну, по-перше, захищеність. Тут стандарт IP69K, як у більшості смартфонів сучасних. Позаду ми бачимо прогумовану всю панельку, оці от вставочки, стрілочки, вони металеві. Також у нас гумові торці повністю з усіх чотирьох сторін. Кнопка для налаштування зліва і слот для сімок, справа кнопка регулювання гучності та блокування, звичайно. Звуків зайвих вони не видають, чітко фіксуються, приємно натискаються. Знизу роз'єму для навушників, як бачите, немає, у нас тут тільки Type-C, динамік мікрофон і кріплення для ремінця ось тут також присутнє. Ну і позаду отак цікаво виглядає у нас блок з камерами, його вирішили трошки виділити оранжевою окантовкою, саме основну камеру. Ну і спалах тут також знаходиться. Так, цей смартфон у нас працює на операційній системі Android 15. Зараз ми зайдемо, перевіримо це, спускаємося вниз про телефон і бачимо, що тут у нас Android, версія Android 15. Це круто, працює гарно, дуже непогано, з урахуванням того, що процесор тут не найтоповіший, далеко стоїть. Unisoc T615, якщо бути точнішим. Він має 8 ядер, в парі з 6 ГБ оперативки працює і 256 ГБ тут постійної пам'яті, що в принципі непогано, враховуючи ціну, яка в роздрібній торгівлі на момент запису відео менше $200. Акумулятор, як я вже говорив, 10 200 мАч, це великий плюс, тобто на 2 дні використання даного пристрою вистачає. NFC модуль також тут присутній, було б дивно, якби його не було, правда ж, в наш час. А от що стосується камери, вона у нас 48 мегапіксельна. Зайдемо в відео, подивимось налаштування, які є по відео. Тут, до речі, у нас є стабілізація, ось тут вмикається фіксація відео. Знімати можна в Full HD максимум. Ну і основна камера, відповідно, 48 мегапікселів. Режим цей знаходиться отут зліва, в самому лівому кінці режимів. Ось ультравелика роздільна здатність. До речі, дисплей. Дисплей тут також не маленький, 6,75 дюймів по діагоналі, але HD плюс роздільна здатність. При цьому частота оновлення 120 Гц, що виглядає круто на практиці. Тобто екран має не максимальну роздільну здатність, що якби економить заряд акумулятора, при цьому висока частота оновлення і абсолютно нормальний рівень яскравості. Дисплей сприймається класно, явно не по бюджетному. От в цьому плані реально питань немає. Та й по факту, єдине, що в цьому смартфоні може вас насторожити, це чому виробник вирішив зробити камеру не окремому острівцю, а в краплевидній вставці, яка вже давним-давно морально застаріла. Все інше, в принципі, по смартфону непогано. Так, смартфон захищений, води не боїться, тому класичний наш тест зараз будемо проводити на занурення у воду.
Ну що ж, Cubot KingKong ES 3. Захищений смартфон, який ви бачите по дизайну, повністю відповідає всім фірмовим канонам, має 10 200 мАч батарейку, не надпотужний, але просто нормальний процесор восьмиядерний, ну і купу пам'яті. В принципі, вистачає цього для того, аби кайфувати, насолоджуватись цим смартфоном в будь-яких умовах, адже води він ударів не боїться. Купити можна за посиланням в описі під відео, підписуйтесь також на наш YouTube канал.